шістсот п'ятдесят блоків води та п'ятсот ящиків ентерального харчування. Таку гуманітарну допомогу обласний клінічний центр паліативної допомоги отримав від волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську.
Як зазвичай, ми допомагаємо усім громадянам, які зараз потребують допомоги внаслідок тої ситуації, яка склалася в нашій країні. І сьогодні ми завітали до лікарні «Хоспіс». Тут перебувають невиліковні важкохворі люди. І ми для них привезли ентеральне харчування. Це такі продукти, які дуже швидко засвоюються і якнайкраще засвоюються організмом. І також питну воду мінеральну.
У стаціонарному відділенні Центру паліативної допомоги лежать люди із невиліковними хворобами, які потребують цілодобового догляду. Наразі тут перебуває тридцять два пацієнти.
Стаціонарне відділення розраховане на тридцять ліжок. Ми там ще доставили два, тому що, тому що є потреба. І потреба далі зростає. Зростає і в ці складні часи війни теж зростає, тому що мало того, що демографічні особливості, так, все-таки постаріння населення все одно відбувається, але дуже ще міграція підсилила.
Ця допомога від волонтерського штабу «Українська команда», зазначає Ірина Слугоцька, є для медзакладу дуже важливою.
Попередні рази там і продуктами харчування нам допомагали, візками для інвалідів, памперсами, а тепер привезли нам просто воду для пиття, яка нам теж дуже потрібна. І нашим пацієнтам, і персоналу так само, і теж велике дякуємо. І теж ентеральне харчування. Переважно для дітей, але це ентеральне харчування може бути і для людей, які знаходяться в такому термінальному періоді, для онкохворих важких, які теж мають четверту стадію, які є після хіміотерапії.
Загалом волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську регулярно надає гуманітарну допомогу усім, хто її потребує.
Основною місією нашого штабу є допомагати малозабезпеченим, нужденним, потребуючим людям. І якраз в цьому хоспісі зібрані такі люди, які потребують цієї допомоги. В даний непростий час в державі люба допомога є дуже важлива, а даним людям, ті, які знаходяться тут, вона є край потрібна.
Цей візит до хоспісу, зазначають благодійники, далеко не останній, адже волонтерський штаб «Українська команда» й надалі привозитиме сюди допомогу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».